Вітаю всіх! Пропоную подивитися, кому що принесе новий тиждень із 31 березня по 6 квітня 2025 року. Тож, розклад, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант і пам'ятаємо, що розклади у нас загальні. Тож, перший варіант, що для вас принесе новий тиждень? Ну, букет, мітла і місяць говорять про те, що якщо ви хочете на цьому тижні отримати задоволення, для когось фінанси, для когось подарунки, для когось приємні звісточки, для когось на гостину, або вас, щоб запросили, або до вас хтось приїхав. Ну, тобто, якщо ви хочете щось гарне у цей тиждень, то вимітіть свої сумніви. Для вас є наразі певні такі незрозумілі ситуації у вашому житті, або, можливо, ви не розумієте, що там у вас відбувається у ваших стосунках із партнером. Можливо, у вас незрозуміла ситуація на роботі, ви не можете щось для себе прояснити. А через це, можливо, ви звертаєтеся до свого минулого досвіду, звідки ви витягуєте якусь інформацію, яка вам заважає внести ясність у своє життя. Тож на цьому тижні не варто шукати там підтримку в тому, що вже минуло, а вже потрібно вимести із свого життя сумніви, образи, можливо, якісь сварки, якісь неприємні такі, можливо, позбавитися навіть тих людей, які вам несуть якісь негативні слова, або, можливо, вам вносять якусь інформацію, яка породжує в вашій душі сумніви. От цього всього потрібно абстрагуватися, відсторонитися. І тільки таким чином ви для себе розчистите той шлях, який принесе вам задоволення на цей тиждень. Якщо будете перебувати в сумнівах, то, можливо, вам буде складно вирішувати і робочі питання, і особисте життя. Тож, це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас – сови, сонце і роздоріжжя. А для другого варіанта на цьому тижні постане питання вибору. Щось вам потрібно буде вже визначитися.
Можливо, хтось обирає одного партнера з двох. Хтось, можливо, обирає свій шлях взагалі. Визначає для себе такий період у вас прийшов, що ви повинні вже визначитися, чим ви будете займатися далі. Хтось, можливо, роботу для себе шукає, хтось, можливо, хоче познайомитися із партнером або, можливо, розвивати ваші стосунки і обмірковуєте, чи йти вам далі з цією людиною, чи ні. Для когось, можливо, стоїть питання поїздки, їхати, не їхати, потрібно, не потрібно, то для вас на цьому тижні оце все доведеться вирішувати. Кожного, можливо, свої нюанси, які є, але це так загалом говорить про те, що тільки ваша мудрість буде вам допомагати. І коли ви зробите правильний вибір, у вас буде все, все, чого ви захочете. Це буде і ваша самореалізація, і успіх у справах, і радість від ваших досягнень. Ви побачите до кінця тижня результати від ваших зусиль. Ви зможете налагодити спілкування зі своїми діточками, для кого це актуально. Хтось, можливо, на роботі покращить своє становище, хтось в особистих стосунках відчує просто задоволення від спілкування із своїм партнером. А хтось, можливо, навіть зможе і знайти свого партнера саме на цьому тижні. Тож, другий варіант: готуйтеся до того, щоб кожне ваше рішення мало під собою якийсь ґрунт. Не приймайте рішення спонтанно, тому що ви тоді зможете піти не тим шляхом, який для вас наразі визначено долею. І третій варіант для вас, що несе. Серце змії гроб говорить про те, що, можливо, наразі у вашому житті є такі люди, які дійсно шкодять вам. І вони вам не дають вийти із певних обставин. Це може бути неважливо, чи це хтось із роботи, чи це хтось із родини, чи це взагалі сторонні люди, які можуть бути присутніми у вашому житті. І є люди, які намагаються вас або вкусити, або зачепити, або, можливо, якісь розпалити сварки, посіяти сумніви. Ну, тобто зробити все, щоб вам тільки не залишалося нічого приємного в житті, а тільки оті турботи, які вам нав'язують. Але вам потрібно буквально закрити оцей період. Закрити спілкування з негативними людьми, які ніби вам там проявляють себе як дуже гарні друзі, але по факту це хибні друзі, які вам нав'язують свою думку, а ви щоб їй відповідали тій думці.
Якщо у вас є якісь сварки, <clears throat> можливо, образи, можливо, хтось чогось боїться, закрийте це все питання. Позбавтеся від нього, тому що чим більше людина перебуває в якихось негативних думках, в якомусь досвіді, обмірковує одні й ті самі образи, ви самі собі заважаєте просто жити. Ви руйнуєте себе із середини таким чином. А вам потрібно отримувати задоволення від життя, адже кожна людина прийшла в цей світ для того, щоб зробити свої кроки, пройти свої уроки і отримати задоволення від життя. Тому акцентуйте увагу на приємних моментах, на тому, що може давати вам радість. Можливо, для когось хтось очікував там пропозиції руки і серця, можливо, хтось очікував фінанси, або ви очікували взагалі когось на гостину, приємні звістки. Це на цьому тижні це буде просто не наразі. Цей тиждень вам потрібен для того, щоб ви розібралися із вашим оточенням і з своїми думками. Тож, це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, щоб цей тиждень для вас пройшов вдало.